Вітаю, друзі! Сьогодні 21 листопада. З вами знову центр громадської налітки вежа. Є керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії онлайн. Це, я думаю, крайній раз на найближчу перспективу онлайн. Ігор Ітерович, політолог, член національної ліги центристів, так само як я. Вітаю тебе, друже. Вітаю. Чому кажу крайній раз? Тому що наступного разу я сподіваюся, що ми побачимося в студії з паном Ігорем, якщо все буде добре. Ну, принаймні, так він нам уже обіцяє. І я тебе дуже попросив би зараз поговорити про останні події, які обертаються довкола цього дуже дивного мирного плану Трампа. Я от спочатку до початку запису ми з тобою говорили: у тебе є інформація про розмову Зеленського з Джей Венсом, і ти нам готовий щось повідомити. Ну вже від цього ми відштовхнемося і будемо аналізувати, що власне відбувається. Вітаю. Що тобі відомо зараз про зустріч, про розмову? Під підвисло, Значить, дивись? Я так зрозумів, що вже закрутилася вся ця історія з приводу обговорення плану. Зеленський власне поговорив з європейськими лідерами. Вони зробили стандартні заяви, ну гарні заяви, давайте так, які в принципі гарні по відношенню до України. Але от про що вони там поговорили з Венсом? Поки що, це таємниця. Я думаю, що про яку ми в найближчі дні може і не дізнаємося в повному форматі. Явно там мова йде про конкретні положення плану, і е, можливо, Зеленський таким чином, чому він з Венсом, власне поговорив. Намагається зрозуміти ну, наскільки далеко Україна може заходити в питаннях коригування тих чи інших пунктів, тому що американські чиновники попередньо говорили про те, що Україна і Європейський Союз може змінити певні положення, і очевидно, що є речі, від яких треба буде відмовлятися, які треба буде переформульовувати. Але поки ситуація складається. Ну, не надто гарно в тому плані, що явно Білий Дім велику дуже ставку зробив на Бліцкріг, Давайте так це назвемо, і спробу під 27 число підігнати власне всю цю історію, як мінімум, зі сторони України. Ну вичевити з нас якесь попереднє погодження попереднього плану. Який потім і це до на речі найцікавіша і найабсурдніша історія, який тільки потім покажуть Росії, отак От воно виглядає. Ну, так його і Росії вже показали. Вони з Ну Росія. Не я, кажу, так, що вони офіційно нічого не отримували. Але логіка, яка: якщо Україна погодить, тоді ми дамо Росії, що погодила Росія, але Росія буде погоджувати до середини грудня. Отак воно виглядає станом на сьогодні. Ну, типу, Росія може сказати: мені щось не подобається. Давайте як би міняти, і так далі. Ну як на мене, це абсурд. Ну я відверто кажу. І те, що ми побачили, це жах, тому що це просто переписана. Ну. Чернетка, якихось стамбульських умовних там домовленостей там з 28 пунктів відсотків 25 можна брати. Ну, наприклад, перший пункт там суверенітет України. Там ну ти зрозумів, про що да? там є нормальні речі. Е, я навіть зараз може страшну річ скажу, я навіть можу там прийняти і зрозуміти історію там ЗАЕС і 50 на 50, бо про неї раніше говорили. Це обговорювали, да що? Якщо вже там по лінії розмежування, Запорізька атомна електростанція управління МАГАТЕ ділять електроенергію вона не так. на лінії розмежування, друже. Вона в глибині у росіян да я це Я кажу, що до того, що ця історія вона раніше вспливала, і там американський інтерес, ну ми ж це розуміємо. Він є присутній. Тому я ж кажу, що цей наприклад пункт теж можна брати, можна з ним працювати. Ну ми не будемо зараз по пунктам проходитись. Я переконана, що я підготовлена освічена аудиторія вже там по кісточкам це розібрала. Я до того, що там є нормальні складові, з якими можна працювати з іншого боку, там безліч того, що Україна просто не може прийняти, і я не вірю за жодних обставин, що президент Володимир Зеленський це зробить. І видно, що він під великим, дивись, я видно, що він не закінчу, да, секунду, що він під великим тиском, це видно навіть під час його якихось там виступів і так далі. Ну, але зараз критичний момент, і в цей критичний момент треба буде приймати рішення, можливо, в тому числі і не дуже популярне. Я тут якраз хотів би перейти до його звернення, яке щойно в тебе бачив у телеграм-каналі. До речі, друзі, підпишіться на телеграм-канал Ритерович, телеграм-канал Ритеровича. Я ем, спробую не забути залишити посилання на нього в описі під цим відео. Принаймні, воно там буде друзі, точно проконтролюється процес, і в цьому відео Зеленський говорить ну декілька речей. Загалом суть зрозуміла. Я зараз зацитую один момент: зараз один із найважчих моментів в нашої історії, або складні 28 пунктів. Тобто, це є він. Фактично підтвердив цей документ, або вкрай складна зима. Тобто, я перекладаю так, а ти скажеш правильно чи ні. Або ми прийняли 28 пунктів, або зимою нас вимкнуть, і буде дуже холодно. Наступне. Ну, частково, ігоре, ігоре, я закінчу. А, далі він каже: Україна може опинитися перед дуже складним вибором або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Тут, ймовірно, він говорить про США. або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима. найважчі та подальші ризики. Життя без свободи, гідності, справедливості, щоб ми вірили тому, хто напав уже двічі, від нас чекатимуть відповіді. Тобто точно поставили умову Україні. Вона або погодиться на цей план, або ні. Зеленський каже, що ми з переговорів не виходимо. Ну, ми не можемо вийти з перемовин. Давай відверто. А що це таке тоді? Ну, Почекай. Він говорить, що або, або відповіді тож немає. На, на дипломатичній мові це називається, ми не приймаємо це. Думаю, трошки не так я поясню. Yeah. Мені здається, що це звернення, воно точніше, його можна трактувати в двох форматах. Я не знаю, який правильний, тому я два назву: перший це практично те, що сказав ти. Ну, про те, що от нам висунули такий ультиматум. Ми його в такому форматі прийняти не можемо. Не можемо да в такому форматі, і тому ми спробуємо якось все це поміняти. Він же там до цього сказав, що ми зробили свій вибір 24 лютого. Да, ми не ну я зробив. 20 травня міша сказав, дев'ятнадцять він, він мав на увазі, що там ще раніше, потім, коли ну. він став президентом, як би чисто сказав, що я ж гарант суверенітету конституції, там і так далі. Там різні якби моменти, да що ми тримаємо фронт з 24 числа, там незважаючи на весь тиск, і так далі. Тому подібне, що типу буде ну якби складно, але ми спробуємо на цей ультиматум ну якби відповісти. Десь переформулювати певні пункти і зберегти при цьому гідність. Ну от якби да, в такому плані да, У нас складний вибір, може не вийти, але ми спробуємо. Є другий формат. Я не сильно хочу в нього вірити, тому що він неправильний. Е, президент ну, зараз накинуться там в коментарях. Можливо, да, але я ж цинічний в цьому плані, тому буду називати речі своїми іменами. Президент просто хоче фактично перекласти відповідальність на українців. Я mm -hmm. вам змалював альтернативу. Ви якби мені там якось озвучте, а я потім буду приймати рішення. Юре, рішення ухвалює президент. Так, да, от я ж про це я ж про це. Я от до тебе записував ефір буквально. Да, і я там сказав: я вибач, повторюся, воно може трошки продублюється, Далі. що не треба в такі ігри грати з українцями. Українці в 2019 році делегували Володимиру Олександровичу можливі, всі можливі повноваження в контексті президентської влади. В 22-му році, коли почалася війна, українці е, е, передали додаткові повноваження президенту, закривши очі на багато речей, які відбувалися в країні, розуміючи, що концентрація, монополізація влади вона має як світлу, так і темну сторону. Але ми так. робили ставку на світлу. і це спрацювало. Це треба було на початку особливо війни, швидше прийняття рішень, там і так далі. І, так далі. Е, і тепер зараз в такий складний момент. Казати, що от нас силують до якогось такого вибору, і, будь ласка, ви мені скажіть що робити, і я зроблю. Так це не працює. Так це не працює. Е, українці не повинні зараз в той чи інший спосіб. Він би ще про референдум заявив. Давайте референдум проведемо швиденько: приймати чи не приймати Ні, так це не працює. В нього є всі повноваження. Рішення повинен приймати він. оце <реш> ключовий момент. Він сказав там правильну фразу. Що я переконаний, що там я з народом народ зі мною я не буду цією справою абсолютно тезою, абсолютно сперечатися, тому що. Знов таки знає, що моє навіть скептичне ставлення до багатьох речей. Якщо перед нами стоїть проблема якби вибору, і президент займає позицію за національний український інтерес. Очевидно, що всі будуть на його боці, всі, і це правильно по-іншому, не може бути. Так я розумію, що зараз проблема ще в тому, що ми маємо дуже велику і дуже складну внутрішню політичну кризу, яку Володимир Зеленський на превеликий жаль не захотів вирішувати. Не я, захотів. Зацитую, я зацитую Ігор, Я тебе переб'ю. Я зацитую. Він про це нам треба. Так, да. щоб глядачі розуміли, я звертаюся до всіх українців, громадян політиків, громадян -кома політиків треба зібратися і прийти в себе, припинити срач пряма цитата президента, це було сказано ним. Припинити політичні ірища, аби у нашому думі був достойний мир. Ну, таке складається враження, що причин, мабуть, не було в розумінні президента на цей, вибач срач. Ну, виходить так. І дивіться, це неправильна заява. Чому з одного боку, логічно, що він закликає до єдності? Логічно, але розумієте, цю єдність можна було отримати вже вчора, просто через пару простих рішень, які повинен був прийняти президент, і він повинен був сьогодні вже їхати до парламенту, збирати там всіх голів фракцій, всіх голів фракцій. Я підкреслюю всіх, так. навіть забороненого ОПЗЖ, тому що вони зберігають статус народного депутата. Наприклад, на жаль, на жаль. Так. вони так. не отут сидять, де повинні сидіти всі. Практично. Ну це як громадянин кажу, очевидно, що так. Вони в суд повинен вирішувати всіх. Їх збирати, викликати весь Кабмін, який зараз є діючий, викликати наших військових і сідати йдуть. Викликати лідерів громадської думки, представників громадянського суспільства, моральних авторитетів. Вони в нас є представників церков, які є в Україні, сідати і вирішувати. Що робити в цій ситуації? Yeah. Які приймати рішення? Тому що тим людям теж делегована народним депутатам, лідерам громадської думки, делегована частина повну, ну, певних повноважень. Українці це роблять і приймати рішення, і все. І тоді би всі вони вийшли і сказали: дивіться, ми зараз просто забуваємо, відкладаємо поки історії, які пов'язані з корупцією. У нас головна проблема. І треба цю проблему вирішити, але цьому повинна передувати. Ну, хоча б ну я не знаю одна-два одна чи дві правильні дії президента, які він повинен був зробити ще вчора. Він їх не зробив. От мене просте питання: при всій повазі: а хто тепер зі сторони України буде з американцями вести перемовини стосовно пунктів плану, який от є 28 пунктів? Я знаю відповідь. Я думаю, ти знаєш відповідь. І наші глядачі знають відповідь. Це не буде Андрій Сибіга, це буде Андрій Борисович Єрмак. Людина, про яку за останні п'ять днів в усіх медіа американських і європейських написали отакі статті, що це людина, яка гробить президента України Зеленського. Це цитати прямі звідти, да? І тягне Україну на дно. Людина, яку не сприймають в Вашингтоні, який провалив підготовку останнього візита Зеленського до Трампа. Тому що візит нічим не закінчився. Ми пам'ятаємо, він не закінчився скандалом, алілуя. Але він не закінчився проривом. І після цього візита Вітков прийшов до Трампа, сів йому на вухо і сказав, що ми зараз є варіант, ми зараз зробимо. В нас же в газі вийшло. Я зараз із росіянами порішаю, Кирюша, камон, Кирюша, да, як він злив це, це мабуть, к ці матеріали. От тільки що я до речі читав, е, проаналізували англійську версію плану, там деякі фрази, це тупо калька з російської, англійської мови, перекладати. Росіяни. Я щойно це говорив, по іншому і робити це... не можемо. Да, це ж і наша відповідальність теж. Ми знову зараз будемо випихати людину, до якої є безліч питань, і вона буде займатися цим мирним планом. Де американці скажуть ви взагалі нормальні люди. Ну, ви навіть не присилаєте того, кого ви повинні прислати, хто повинен mm -hmm. приїхати і вигризати кожен пункт. А в нас таких людей вистачає, дехто у владі, дехто не у владі. Вони є. І тому, знаєш, от такий момент я підтримую абсолютно тезу і заклик президента припинити внутрішні всі моменти. Дійсно, зараз там не час кидатися в один одного і казати, хто там більше корупціонер і так далі. Але, будь ласка, пану президенту, треба зробити пару. Кроків, і він ці кроки може зробити сьогодні. Ну, може, сьогодні, ні, бо день народження у Андрія Єрмака. Це якось взагалі буде виглядати дуже цинічно. Зробити завтра, зробити післязавтра. Час є, час є. І це, до речі, буде сигнал Вашингтон. Тому що коли наступний раз вийде Зеленський, він скаже: Дивіться, я все переформатував. Я поспілкувався з громадянами. Мені сказали, ти або робиш так, як треба, або ми тебе вішаємо на стовпі. Ну, я образно зараз кажу, да? але так, ж можна, я ж переконаний, Володимир Марсанч може так зіграти, красиво це подати. І все він скаже: Ну слухайте, я не можу. в мене громадяни сказали, робіть так, ми демократія, ми, ми республіка, як і ви. А батьки-засновники американської демократії казали: да? можна ж так в таку гру зіграти, але для цього треба почати себе і трошки подивитися в дзеркало. Друже, суреду на те, що зараз прокоментовано президентом, і те, що прописала західна преса, тиск з боку Сполучених Штатів Америки, він очевидний. Це я, я цього не можу відкидати, і це дійсно так є. А і неготовність, скажу так, європейців там прямо нас завалити зброю і так далі. Там військами допомогти, це вже додаю від себе, якого рішення за це запитання? Можливо, не трохи вдячне. Ти очікуєш від президента щодо подальшої долі? Цього плану Трампа а, і з огляду на те, що він сказав і прокоментував, що в нас чекає далі. Я переконаний, що Володимир Зеленський зробить, єди, прийме єдине рішення, яке можливо в цій ситуації, і це буде правильне рішення. Він зрозумів одну річ, що Трампу не можна казати ні, ну тому ну, не що, не не що це відразу що там, падає планка і починається. Mm -hmm. да? Uh -huh. Тому ми сказали: Окей, ми ознайомимося, ми проведемо перемовини, на наступному тижні. Зеленський поспілкується з Трампом. Було таке. Да? Він вже поспілкувався з Венсом. Президент може поспілкувався з європейцями. Що ми робимо? Ми беремо план і починаємо йти по кожному пункту. Цей пункт один: залишаємо, пункт два. Залишаємо, пункт три. Залишаємо. Пункт чотири. Секундочку: одне слово міняємо на інше. Пункт п'ять, викреслюємо, переписуємо. пункт шість. Варіант А, Б підходить, С, Д там не підходить. От так. Ми беремо просто цей план, виписуємо свою позицію, кажемо, які речі для нас є прийнятними. Щось виділяємо зеленим: це те, що не потребує подальшого згодження, ми погоджуємося. Жовтим це те, що дискусійне ми можемо обговорювати в тристоронньому форматі. З росіянами, американцями тоді ну краще в чотирьохсторонніми, але я не знаю, чи вдасться долучити європейців і червоним підкреслюємо те, що ми не приймаємо і не робимо все далі. Я дуже хочу подивитися. От коли ми таке зробимо, ми таке зробимо. Немає іншого варіанту, розумієте? Ну немає просто іншого варіанту. Як вийде Трамп і скаже, що я відміняю санкції проти Росії. Я перестаю давати в Україні, як написав Ройтерс, да розвідання і зброю. Отут ха, ха три рази в себе класно в телеграм-каналі написав. А скільки нам зброї дали американці за часів Трампа? Нуль патронів, нуль і нуль доларів, нуль ні чорта не дали. Що від як що чим ви нас налякає? Розвідання не дадуть. Ну Британія дасть. Не дарма ж там Валерій Федорович сидить і займається всіми справами. Значить, дадуть британці розвіддані, французи дадуть розвіддані, там ще хто австралійці дадуть розвіддані. Навіть така угода у нас була там, десь підписувалася. Щось да? знайдемо. Врешті-решт, нас є ще там один супутник, всім відомий. Я не знаю, правда, як він працює, але викрутимося. Нічого, скинемося ще раз на розвіддані, якщо треба буде. Це ж не, не питання. Да? І, і все, хай тоді Трамп виходить і пояснює всьому світу, як він хотів зґвалтувати Україну, його послали в ліс. Просто, от і все, uh -huh. ну а як? Uh -huh. Ну а по-іншому, це не працює. Ну тут такий сценарій, що. Але щекай, президент каже, не треба втратити стратегічного партнера. Ти сказав, там нема чого втрачати. Ну з одного боку, нам нема фактично чого втрачати. Я не думав, що я колись таке скажу, але слухай, ну, ми ж не перший раз з тобою це обговорюємо. Ми хочемо, щоб США були стратегічним партнером України, але mm -hmm. в чому виражається ця стратегія? В тому, що ці покидки вбивають три десятка людей в Тернополі, просто знищуючи житловий будинок. Mm -hmm. А ні, вбивають Росіяни, Покидки Росіяни. Я маю на увазі, ah, Покидки да. росіяни вбивають, а американці засовують язик в одне місце. Вибач, будь no, ласка, так тому, що після взагалі-то такого треба виходити і казати це жахливо це неприпустимо ви що взагалі ми тут працює президент трамп на мир а ви таке робите а вони мовчать тому що у них мирний план якщо путін сьогодні вночі не дай боже чи завтра зробить щось щось ага. подібне вони теж будуть мовчати тому що вони ж вже запустили мирну ініціативу а ця прес-секретарка буде пояснювати чому президент трамп журналісток називає свинками Розумієш, але вона не буде коментувати, що російські покидьки роблять, власне, в Україні, тому що вони вже запустили цей процес. Тому в нас залишається ну, такий тільки варіант. Спокійно, професійно, іти по плану, казати, що ми вітаємо, підтримуємо, дякуємо, любимо О, Трампа з такою тоді... ініціативою. Але давайте, будь ласка, обговоримо. Американці сказали, що да, поступки повинні піти всі, де поступки Росії. Ігоре, я тоді, ну вибач, але ну я рідко таке кажу, але ти сам собі суперечиш. Тому що з одного боку, ну я зараз поясню, ти кажеш, що е, треба можна послати е, Трампа і всю Америку, тому що нема що втрачати, а з іншого боку, треба йти працювати з цим планом. Бо президент... ні, ні, я кажу, що ми їх пошлемо. Якщо ми попрацюємо з планом, скажемо, як він повинен виглядати. А нам скажуть, ні, залишаємо, ситуація? як є. Івер, як залишаємо, як є, Дивіться, яка ситуація виходить? Справа в тому, що е, Трамп фактично визнав свого часу. Що в, таку, в такий капкан він потрапив із путіним, коли Путін йому обіцяв одне, а робив інше. Так само і ми, маючи гіркий досвід, гіркий досвід, скандалу в овальному кабінеті наприкінці лютого, навчилися дипломатії. Зеленський зараз дійсно діє по кальці Європейській, ми не відмовляємо, але ми не кажемо ще раз перекладачу на простій дипломатичній мові, це означає, ну, нам це не цікаво на даному етапі. І затягуємо час. Скільки Трамп готовий терпіти? Ну я так зрозумів, до 27 скажу, я Дивись, тобі Дивись, скажу, 27 листопада, Ігоре. Я тобі скажу, що він буде робити далі? От моє, моє бачення. Вони говорять про це про санкції проти Росії. Вони почнуть їх знімати. Я не сумніваюся в цьому, тим паче, санкції щодо Роснефті та Лукойлу так і не введені в дію в повній мірі на цей день. Хоча сьогодні 21 листопада, тому що санкції проти Лукойлу відтерміновані до 13 грудня. Проти Роснефті, проти окремих компаній вони відтерміновані на півроку, окремі країни взагалі. Там, е, вони е, також на, на рік ми знаємо, про який мова йде. І тоді відкриваються ворота. А Європа активно торгує з Росією. В неї все окей. Розумієш, бо ми ж тут зараз вигорожуємо Європу, але ж забуваємо сказати, що торговий оборот європейців в Росії він в десятки разів більше, ніж в американців. Навіть ну, і тоді ситуація складається дуже цікаво. Сита безпечна Європа, сидить, дивиться, Україна воює без світла, сидить, бо ситуація буде вкрай складна, і з Трампом ми, вибач, як каже президент, посралися, але не всередині, але зоні. Ну це буде крайній варіант. Якщо так, Трамп це ж до того йде про що ти, вибач я, говориш окей. Тоді що нам робити в цій ситуації? Ну я запитую, ж з тобою розмовляю. Mm -hmm. о, я вважаю що, що ми повинні використати максимально е, потенціал ці, цих переговорів. Запропонувати своє якесь бачення, ми маємо на це право, і про це говорили американські чиновники, що вони якби попередили Україну, що деякі пункти можна міняти і якби обговорювати. Значить, ми повинні це по максимуму використати. І я думаю, що ми будемо мати на наступний тиждень трошки інший варіант плану, а можливо, не трошки інший. А далі ключовий момент чи погодиться на нього Трамп? Якщо Трамп на нього не погоджується і там залишаються принципові для нас ну, червоні лінії. Тоді у Володимира Олександровича знову два шляхи. Давай так. Все дуже просто. Він виходить і каже: ні, ну так, да, просто що вони всі обидва фігові, давай так скажемо. Відом. Він виходить і каже: от нам сказали американці, що тільки так і не інакше. І два варіанти: ми або приймаємо, або не приймаємо. Рішення ну, повинен да, приймати да, да. І от факт ну, зараз. Трошки все ж таки дивись, Зараз я чому, от ти про це кажеш? Що це ж не суперечка? Це в тому, що в нас ще є люфт. Ми можемо ще пару днів говорити. Ми можемо це якось обговорювати. Так а, слухай, такий самий люфт був навесні цього року. От ситуація ну, один води ні, ні, зараз зовсім інші ситуації. з тобою говорили про те, що війна може закінчитися до е, Пасхи. Ні, ну пригадай, можна. наші з тобою розмови. А, такі В якийсь момент. Ми тільки говорили більше з позиції, що якби на Росію натиснуть, да, але от вийшов Трамп, вирішив повернутися до теми, натиснути на Україну. Якби більшою мірою да але я ну не знову не таки, карти ману. а вдруг слухай, вдруг Трамп знову перевзується, таке вже ж було. А вдруг він на наступному тижні скаже: мене не так зрозуміли, ми попрацювали над планом, щось там поміняли, і, і все окей. Ми ж слухай, чому я кажу, що ці пару днів для нас важливі, тому що ж працює громадська думка в Штатах. Зараз почнуть писати, почнуть обговорювати Трамп від неї залежить. Я розумію, що ти скептично до цього ставишся, але повір, я, я просто дуже багато вивчаю історію США, ну внутрішню, з точки зору професійних певної міри інтересів, uh -huh. і я тобі скажу, що після Анкориджа розворот серйозний, в якому росіяни звинувачували Трампа, бо вони про щось типу домовилися, а Трамп потім хильнув в інший бік, якраз був пов'язаний з тим, що Трамп побачив, як це відобразилося на його рейтингах. І як і як, як взагалі американці на це відреагували? От нам просто зараз треба, мабуть, ще й отримати якусь підтримку зсередини Сполучених Штатів, громадська думка, якісь там політики, які підтримують Україну, вони повинні якось на цих вихідних включитися, щоб Трампа трошки трошки, хоч якось, підготувати. Але фінально все одно буде два варіанти: або ми отримаємо сценарій, який більш-менш нас влаштовує, ми йдемо далі. Або якщо варіант прямо такий, що для нас червоні лінії, значить Зеленському придеться приймати рішення. Ми його беремо, або ми робимо те, що ти сказав. Посилаємо штати далеко і прямо і думає, як нам воювати і виживати далі. Ну, тут якби сценаріїв небагато. втрачений час, втрачені можливості, дуже багато їх втрачено, друзі. Дуже Я багато. І розумієш, от ще один момент. Я знаю, що зараз там люблять поширювати тезу, що в мене просто інша позиція, що американці. E, значит, підговорили Набу. Набу зробила таку історію. Парадокс ситуації в тому, що якби зараз Володимир Олександрович все правильно зробити, історія з американським планом для нього це порятунок. порятунок. Тому що на фоні цього я не знаю просто цензурне слово. Історія з корупцією виглядає не просто меншим злом, вона виглядає отакою от піндюрячкою, розумієш, якась як десь так. Там. і буде, Ігоре. Якраз ну, і буде. Я думаю, що ми і... побачимо пару днів, і буде заява сказана про те, що я відмовляюся від цього всього. припиніть срач нам треба мобілізуватися, і за корупцією просто-напросто всі забудуть. Ну окей, якщо це піде на користь, давай так. Я відверто кажу, якщо це піде на користь, щоб ми якби не втратили країну, якби з штатами щось десь там домовилися. Ну хай буде поки так з іншого боку, я переконаний, що. Ні, на пацієнт штатам просто відмовлять. А, якщо штатам відмовлять, да? <по> ну тоді тоді я боюся, що Володимиру Зеленського можуть багато що згадати. І це буде не дуже добре згадано, тому що от знов-таки е, я вибачаюсь, але не сполучені Штати запускали сюди Міндіча. Мураміндіча. Несполучені Штати розказували про двушку, яка пішла в Москву. Да? І якщо зараз ми на це закриємо очі, тому що треба просто вийти якось цієї ситуації. Якщо ми з ситуації не вийдемо, або вона буде така, що підписувати треба якусь фігню, вибачте, да? і нема куди діватися, ну тоді Володимир Оросандвичу згадають все, і він повинен бути до цього готовий. Да, В нього складна ситуація, але ж. Але ще складніше в українців, я вважаю, тому що тут мова йде не просто про президента України, а про всю Україну, і нам справді треба виконати пункт один цього меморандуму, в якому говориться про суверенітет, тому що збереження України як держави, це як я вважаю на даному етапі завдання номер 1 І зараз це завдання виключно в руках президента та його команди. Ну і звісно, українців, які боронять нас. З вами друзі збройні сили України на фронті за це їм честь і хвала і, будь ласка, допомагайте. Хто чим може їм? Це дуже важливо, незважаючи на всі політичні чвари, які просто ну от ними кишить в Україні на привдики жаль. Друже, я тобі е, дякую. Ще хотів би поговорити. Маємо там кілька хвилин, але в мене зараз просто потухне комп'ютер, і я не стину завершити запис. А це буде гірше, адже ми з тобою проговорили дуже важку тему. Друзі, я розумію, що не всім сподобається ця дискусія. Це нормально. Ми тут не для того, щоб подобатися чи не подобатися, ми для того, щоб пояснювати, що власне відбувається, і спробувати вам хоч трішки розвіяти е, сумніви, там, зробити більш прозору картину. Ну а ви в будь-якому випадку пишіть, що ви з цього прибуваєте. Ви думаєте, і не забудьте підписатися на канал Ігора Рейтеровича, який називається Цинічна політика, бо політика вона така. Дякую тобі, друже. Посилання Дякую. на його YouTube буде в описі під цим відео.